Наталія Григон народилась у Хмельницькому, проте вже 20 років живе у Франції в місті Іссуар. З початку повномасштабної війни в Україні жінка почала волонтерити.
Французи дуже пронизились і дуже-дуже солідарні з українським народом. Це дуже приємно, і це вже рік, як їхня солідарність не спадає зовсім. Ми мусили цю солідарність якось підтримати, тому ми створили благодійну асоціацію, яку я зараз очолюю, і називається вона «Pour l'Ukraine», у перекладі «Для України».
Вже понад рік Наталія із небайдужими французами збирають медикаменти, їжу, одяг та військове спорядження. Наразі волонтери відправили 10 партій гуманітарної допомоги для нашої країни.
Збираємо в основному медикаменти, а далі зимою українці крутили окопні свічки, ми їх складали і відправляли бусами в Україну. Купляли генератори, організовували різні заходи. За ці заходи піднімали гроші, оплачували дорогу туди і назад.
Також в місті Іссуар живуть біженці з України. Всього за рік туди евакуювалось близько 300 людей, а залишились жити 80. Вони організовують благодійні ярмарки, а виручені кошти спрямовують на допомогу Україні.
Ми робили день української кухні, бо теж хочеться якось віддячити французам і відкрити для них і показати, що таке українська культура, бо якби не війна, вони б і не знали. А так вони вже тепер всі знають і, напевно, більша половина мого містечка вміє співати «Ой у лузі червона калина».
Зібрану допомогу французи відправляють до Хмельницького волонтерам благодійної організації «Фонд людей». Тут її розфасовують і одразу відправляють на фронт українським захисникам.
Це звичайні французи, я маю на увазі такі самі, як ми, цивільні люди, бізнесмени, які довіряють асоціації Наталі Грюгон і які серцем розуміють, що таке війна. І це все вони передають, бо вірять Наталі, а вже і нам виходить, того, що одразу ми волонтерам все віддаємо.
Днями від французьких благодійників надійшов гуманітарний вантаж вагою в 2 тонни. Здебільшого це ліки та медичне обладнання, яке в Україні зараз знайти дуже важко.
Якщо є якесь поранення, <clears throat> чи щось сталося з ногою, ну, вже краще буде почувати себе людина. Для рук. І навіть таке передали, як пояси для наших воїнів, які і бліндажі собі роблять, і іноді з деревом працюють. Вони просто щасливі.
Дуже багато гемостатичних і перев'язок, того, що кровозупини, багато тампонів таких, які потрібні там, тут, ну, от тут і зараз в перші хвилини, ну, після поранення.
Дуже багато ортопедичних ну, таких засобів. Це рятує життя, бо це перші хвилини, перші години після поранень, і якщо цього, ну, вчасно не надати потрібну допомогу, то, ну, вже потім вже буде пізно.
Окрім медикаментів, французи передали їжу та одяг. Незабаром всі ці речі поїдуть до наших бійців на передову, а також у госпіталі в прифронтових містах. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.